На огляді електронний цифровий кутомір G V D A G D чотириста п'ятдесят М. Це вимірювальний пристрій, призначений для визначення кутів з високою точністю. Інструкція по користуванню. Так, сам пристрій знаходиться ось в такому чохлі. Працює від двох батарейок. Так, вмикаємо, ставимо на поверхню. Так, як бачимо, гарний яскравий дисплей, чітко видно показники. Також тут є вбудовані магнітики, що забезпечують кріплення до залізної поверхні. Зараз ми подивимося, як це працює. Ось бачимо. Дуже надійно фіксується, екран також перевертається. Замовити даний кутомір можна у нас на сайті. Посилання читайте в описі під відео.